Позачергову обласну перевірку зустрічали у дитячому таборі «Ялинка», що у Валківському районі. Наразі тут відпочивають сімдесят вісім дітлахів віком від семи до п'ятнадцяти років. Переважно пільговики з малозабезпечених та багатодітних сімей. Чи буде їхній відпочинок безпечним, перевіряють санлікарі, пожежні, представники обласного управління освіти та охорони здоров'я. Особлива увага медичному обслуговуванню. Перевіряють медичні довідки дітей та наявність ліків. Місцеві лікарі запевняють, мають усе необхідне і здатні не лише перебинтувати подряпину.
Приступ бронхиальной астмы тоже может быть, э, бывают детки, в про- на прошлом заезде был такой ребенок и был приступ. Мы ему оказываем первую помощь и отправляем потом уже в стационар. Э, Это может быть э, у- реакция на укус насекомого. Реакция может быть э, различная, э, от э, припухлости в э, в месте укуса до анафилактического шока.
Здорове харчування – запорука гарного відпочинку. Раціон дітей у центрі уваги перевіряючих. За словами санлікарів, для дітей не можна закупати морозиво, напівфабрикати та копчені ковбаси. Слід також дотримуватись строків реалізації молочних виробів.
До вжитку у таборі допускаються ті продукти, які проходять термічну обробку. Той сам творог, допустимо, він в сирому виді, ми його не можемо давати, а тільки щоб в виді сирника, запіканки творожної, все те, що пройшло термічну обробку.
Для маленьких відпочивальників головне – веселі конкурси та дискотеки. На харчування не скаржаться.
На завтрак кормили бутерброды с колбасой, огурцы и сырники с кофе.
Наразі обласна комісія перевірила двадцять два табори з тридцяти восьми, що працюють на Харківщині. Значних порушень, через які б довелося закривати табори, не виявили.
Нарушения, конечно же, есть. Дело все в том, что комплексная проверка – это не одна проверка, еще раз говорю, это системный подход. Есть плановые проверки э, охраны здоровья, освіти, СЭС, эм че эс. Э, Они проходят планово. Все нарушения, которые в предписаниях выписываются, э, естественно, они в определенный период времени потом перепроверяются и, конечно же, они устраняются.
Які саме негаразди виявили у таборах, перевіряльники наразі не розповідають. Мовляв, говорити про це зможуть у другій половині серпня, коли комісія завершить перевірки. Анастасія Горєлкіна, Людмила Захарова, Вадим Максименко, О Т Б Новини.